У Харкові тихо. Триває відновлення пошкоджених ворогом інфраструктури і житлових будинків, підготовка до складної зими. Протягом минулої доби російські війська продовжили обстріли з танків та артилерії мирних населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів, розташованих поруч з лінією зіткнення та кордоном.
В селищі міського типу Дворічна внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа в будинку, без постраждалих. У Куп'янському районі російський протитанковий снаряд влучив у цивільний автомобіль, що їхав дорогою між населеними пунктами. 45-річний водій авто госпіталізований з пораненнями.
За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, одна масштабна пожежа цієї доби сталася через обстріл.
Близько восьмої ворог наніс артилерійський удар по селищу Дворічна. Після влучання в один із приватних будинків там стались значні руйнації і виникла пожежа на площі 150 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося приборкати вогонь та врятувати сусідній будинок.
В області триває розмінування деокупованих територій та відновлення нормальної життєдіяльності.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 352 вибухонебезпечних предмети. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили 28 тонн питної води.
На лінії зіткнення ворог намагається утримати ті території Харківщини, які ще залишаються під його контролем, а це до 2% області. Наші військові ведуть бої та завдають окупантам вогневого ураження. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вночі знову обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, завдали удару з градів та важкої артилерії по двох громадах. Попередньо люди не ушкоджені. Масштаби руйнувань з'ясовуються. Обстріляли і селище Дворічна у Харківській області. Україна отримала від Італії важку далекобійну артилерію. Про це повідомила віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук. Також українським силам надали САУ, гусеничні машини М113, ракетні комплекси та снаряди різних калібрів. У Латвії для ЗСУ пошиють зимову форму. За даними посла України у Латвії Олександра Міщенко, ризька компанія вже розпочала пошиття зимової військової форми для підрозділів Збройних сил України. Україна надіслала Болгарії запит на постачання 30 видів озброєння, зокрема системи ППО. Як заявив посол України у Болгарії Віталій Москаленко, також запрошено системи С-300 для захисту неба та різні зенітні ракетні комплекси.
Відключення електроенергії. Як повідомили у НЕК «Укренерго», до кінця доби у столиці, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській, Полтавській областях будуть діяти планові відключення за графіками. Також енергетики попереджають, що в окремих областях можуть бути аварійні відключення, якщо виникне більший дефіцит.
Дев'ятий місяць Україна живе в умовах війни. Дев'ятий місяць триває загальнодержавна мобілізація. Згідно інформації Харківського обласного терцентру комплектування, в регіоні все на належному рівні. Військовозобов'язані з перших днів повномасштабного вторгнення з честю виконують свій обов'язок перед Україною.
Все йде планово і з порозумінням. Зараз, коли вже більше території нашої Харківської області вона деокупована, ми повертаємося до тих РТЦК відділів і розпочинаємо певну роботу, в першу чергу з тієї категорії, які знаходились під окупацією в плані агітаційної роботи. Ніхто примусово не <clears throat> призиває цих військовозобов'язаних, які і так багато чого пережили на цій території окупованої. Ми з порозумінням до цього відносимося. Ми також люди і розуміємо, що люди, які там знаходились, і зараз прийти і сказати, ви підлягаєте мобілізації, це не зовсім вірно. Але та категорія людей, яка побула в окупації, вони дійсно зараз приходять і саме просяться призватись до Збройних сил для того, щоб помститись тому ворогу за те, що вони накоїли на їхній рідній землі. Така категорія є, і ми дуже, дуже лояльно до неї відносимось.
Щодо повісток. Вручити мобілізаційні повістки, кажуть спеціалісти, можуть, до того ж будь-де. І це, наголошують, не є порушенням нормативних документів.
Ми можемо вручати всім військовозобов'язаним, а військовозобов'язані у нас можуть бути громадяни чоловічої статі, а також жіночої віком від 18 до 60 років. Тому ще раз наголошую, що всі військовозобов'язані повинні мати у військовий час при собі військово-обліковий документ, де б вони не знаходились, на вулиці, в якомусь там супермаркеті, нема різниці. Вони у військовий час повинні мати при собі військово-обліковий документ. Якщо десь зупиняють їх відповідна категорія наших військовослужбовців, представників РТЦК, Першим чином це перевірка, здійснюється перевірка документів. Два юнаки, один, який 20-річний, має приписне свідоцтво, він призовник, він не підлягає під мобілізацію. Інший 18-річний юнак, у якого на руках тимчасове посвідчення, бо він є обмежено придатним до військової служби, він підлягає під мобілізацію. І ця категорія, яка, якщо у військовозобов'язаного при собі є військово-обліковий документ, йому вручається повістка, він направляється до РТЦК до свого для того, щоб провести уточнення облікових даних і пройти медичну комісію. Якщо це призовник і він відразу показує своє приписне свідоцтво, йому дякують і відпускають, він йде за своїми ділами.
Під мобілізацію не попадають лише ті військовозобов'язані, які згідно законодавства мають підстави не служити. Перелік дуже широкий. І ті чоловіки та жінки, які є в переліку заброньованих підприємствами та критичними службами. Військовозобов'язаних, які не бажають поповнювати лави ЗСУ, кажуть військові, силоміць не призиватимуть.
Кожен повинен вносити свою лепту в приближення нашої перемоги. Я розумію, не всі військовозобов'язані, можливо, готові воювати. Ну, ми розуміємо, ми всі люди, хтось спроможен, хтось не може взагалі тримати зброю, є боязнь, але в такому випадку я розумію, що все одно така категорія військовозобов'язаних повинна або здійснювати якусь волонтерську роботу, або допомагати нашим комунальщикам розбирати якісь руйнування, відновлювати інфраструктуру. Дуже багато є роботи необхідної для того, щоб залучити цю категорію військовозобов'язаних. Але та категорія, яка дійсно ухиляється, я не скажу, що їх багато в Харківській області, такої категорії не дуже багато, тому що люди через себе всю цю ситуацію пропустили, вони бачили, що накоїла ця русня, вони бачили, що творить ворог, як вони знущаються над населенням, як вони руйнують наші міста, села. І дуже у багатьох військовозобов'язаних це чувство патріотизму, воно дуже, дуже значно виросло з початком бойових дій. І тому, якщо у нас військовозобов'язані і отримують повістки, то більшість з цих військовозобов'язаних прибувають до районних центрів комплектування і далі вже по кожному індивідуально ми спілкуємося.
За ухиляння від мобілізації військовозобов'язаному загрожує як адміністративна відповідальність, так і кримінальна.
Так, у разі, якщо людина отримала повістку, пройшла медкомісію і вже була розподілена до певної команди, але не з'явилася на відправку до військової частини, то за такі дії військовозобов'язаному загрожує до 5 років тюрми. І подібні ситуації вже мають місце, хоч і не масово. Наразі по трьом провадженням суд виніс рішення, ще декілька перебувають на розгляді. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Процес ідентифікації останків з місць масових поховань на Харківщині розпочато. Так, на Ізюмщині було знайдено 450 осіб. Переважно це залишки тіл. Судмедексперти припускають, що тут серед інших поховані і загиблі внаслідок влучання авіаційної бомби в багатоповерхівку. Бо зі всієї кількості останків 60 мають вибухові поранення, а близько 50 – сліди насильницької смерті.
Це вогнепальні поранення, поранення від гострих предметів. У деяких осіб були зв'язані руки мотузкою, в них були переламані ребра, череп. Тобто ми передбачаємо, що, скоріш за все, це були заходи катування до осіб, під час яких їх або навмисно, або ж під час катування не спеціально, але наносили такі їм побої, що людина помирала саме в цих катівнях.
Нині в Ізюмі прокурори, слідчі, судмедексперти проводять відбір ДНК-матеріалів у родичів загиблих та зниклих безвісти.
З 450 тіл ми маємо анкетні дані більшості осіб, але близько 200 тіл зараз не ідентифіковано згідно процедур ексгумації, тобто не співставлено дані з родичами, після чого ми мали б юридичний факт того, що особа, яка похована в цій могилі, вона саме є тією особою, яка там саме була похована. Проблема в тому, що зараз в нас є журнал, який використовувався в Ізюмі, вівся особами, які здійснювали поховання, але ця інформація, яка зазначена там, вона є неточною, оскільки ми вже мали ситуації, коли в могилі повинна була бути жінка, там був чоловік, в могилі повинна була бути одна людина, а в цій могилі було поховано дві-три людини. Тобто ця інформація анкетна в цьому журналі не 100%, не відповідає дійсності.
Ця пересувна лабораторія, що була надана урядом Франції, в подальшому буде застосована і в інших населених пунктах Харківщини. Бо наразі проблема встановлення особи загиблих від рук окупантів стоїть дуже гостро, кажуть в прокуратурі. Тіла загиблих за півроку окупації під впливом часу зазнали значних змін. Тож візуально визначити, хто саме похований в тій чи іншій могилі, неможливо. І саме наявність ДНК-матеріалів допоможе ідентифікувати загиблу особу на будь-якій частині території України відповідно до даних, внесених до єдиної державної бази ДНК, наголошують у прокуратурі. Таким чином, спільними зусиллями вдасться ідентифікувати всіх загиблих від рук російської армії. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.
Навіть в цей важкий час у закладах освіти Харкова змогли організувати та налагодити дистанційне навчання. Всі діти охоплені навчанням, здійснюється індивідуальний підхід до кожної дитини, до кожної ситуації в родині. За відсутністю інтернету вдома учні мають можливість прийти до школи і скористатися ним. Кожен учитель закладу забезпечений усім необхідним для роботи – ноутбуки, інтернет, щоб проводити цікаві і пізнавальні уроки.
Багато дітей знаходяться за кордоном. Незважаючи на це, вони є не тільки учасниками освітнього процесу, а й беруть активну участь у акціях, конкурсах, виховних заходах. Кожен з нас зараз потребує особливого піклування. Під час уроків вчителі намагаються підтримати, цікаво та легко викласти матеріал. Проводиться додаткова робота з психологом. На сайті закладу розміщено інформацію щодо підтримки психологічної служби школи, розміщені рекомендації, проводяться години спілкування психолога. Батьки, діти, колектив школи у ці складні часи об'єднали ще дужче. Участь у акціях на підтримку ЗСУ, організація шкільних заходів дали можливість ще більше відчути єдність нашої шкільної родини. На жаль, першачки не змогли в цьому році сісти за парти, поспілкуватись з вчителем вживу. Але молодий творчий учитель першого класу зуміла об'єднати дітей, надати мотивації до навчання, відкриттів та експериментів. Дуже велика кількість творчих робіт від маленьких нушенят до шкільних заходів. Це малюнки, поробки, проекти. І цим вони показали, як хочуть навчатися і спілкуватися. Звичайно, кожному з нас не вистачає спілкування з нашими улюбленими учнями, дитячого галасу, сміху. Але ми впевнені, що скоро ми переможемо, скінчиться війна, до школи повернеться життя, діти, уроки, перерви.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Ще до війни у цьому спорткомплексі займалося понад 600 дітей. Відвідували секції з футболу, художньої гімнастики, шашок, боксу і стрільби. Наразі ж заняття відвідують близько 200 вихованців, та й ті в режимі онлайн.
Продолжать тренироваться хочу, буду, как ни будет, все равно продолжаем, онлайн, не онлайн, занимаемся все время, в полную силу, стараемся. В ближайшее время тоже готовимся в декабре к чемпионату Украины еще одному.
В Балаклейском, Изюмском районе я тоже 2 месяца была в оккупации. Я когда потом вернулась в Харьков, 16 апреля обстреляли опять ХТЗ, и я опять уехала в Харьковскую область, и уже в мае приехала и поняла, что 10 лет жизни просто вот так терять я не хочу.
Вихованці не лише встигають тренуватися, брати участь у різних змаганнях і чемпіонатах, а ще й збирати кошти на потреби армії, діляться тренери.
Наша гимнастка Апанасенко Анастасия во главе с родителями, с нашим старшим тренером, со своим тренером создали благотворительный фонд. На аукцион она выставила купальники, свои медали и собрала 80 тысяч гривен. 60 тысяч она отправила в фонд Сергея Притулы.
Хочуть повернутися до занять і діти, і тренери, бо, кажуть, не все можна якісно відпрацьовувати дистанційно.
Командный вид спорта, это меня поддержат любые тренера любых командных видов спорта, очень тяжело. Хотелось бы, конечно, мира быстрее. В конечном итоге жалко наших детей, которые, ну, кардинально поменялось полностью все. Конечно, это дети, они хотят бегать, они должны бегать. Дети должны бегать, должны баловаться. <laughs> Вот, ну, это дети.
У нас самые лучшие детки, которые только стремятся только к победе и к тренировочным процессам. Очень сильно скучаю. Многие детки пишут, звонят, и у меня маленькие детки, которые тренируются. Конечно, скучаю за детьми.
Найважчий період був у березні, кажуть працівники. Тоді спорткомплекс обстріляли 16 разів. Окупанти діставали артилерією із Малої Рогані. Потім трощили й ракетами, і весь цей час будівлю охороняв слюсар Микола Стельмашов.
Не сидели, окна вставляли. Тут же все побито было. Конечно, бахало такое, что когда прилеты были, ну, по-любому, каждый человек боится это ж жизнь. Страх был, конечно, ну, а кто бы здесь работал? Главная наша цель, чтобы дети хоть... Конечно, детей нету, как-то не то. А еще вот эти, когда маленькие, они там такое вытворяют, что футболисты такие трусы, и оно путается, и что-то еще стремится, что-то какие-то финты крутить. А девочки-гимнастки, что они вытворяют?
Директор спорткомплексу Ігор Горенко каже, підготувати школу до зими допоміг департамент у справах сім'ї, молоді та спорту міськради.
Который позаботился в летнее время, выделил нам 60 листов USB, потому что мы своими силами Заделывали все эти ранения, те, которые получило наше здание.
Загальні збитки, які завдали російські окупанти, вже оцінюють у 1 300 000 гривень. І це лише попередні суми, акцентує директор.
Повыбивало окна где-то 300 квадратных метров и где-то 120 рам у нас вылетело. Также были прилеты у нас на искусственное поле, побило ограждение футбольного поля, которое мы только в прошлом году закончили.
Уже є домовленості із мерією про відновлення спорткомплексу, але зараз усі чекають на перемогу України. Саме тоді вдасться повноцінно відремонтувати усе зруйноване, пояснюють працівники. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харьковские известия.
Комунальні служби Харкова продовжують оперативно усувати наслідки ворожих обстрілів мегаполісу. Так, тільки у комунальному підприємстві «Харківжилбуд» звітують, з початку повномасштабної війни закрили 18 тисяч вікон у житлових будинках, які постраждали від ракетних ударів.
За цей час відремонтовано 117 покрівель, вхідні групи у 32 під'їздах, внутрішньобудинкові системи централізованого опалення та гарячого водопостачання у 15 будинках. Встановили нові вікна у 18 будинках та облаштували 8 пандусів. Крім того, знесли 168 і кронували 249 дерев. Також бригади відремонтували 337 елементів дитячих та спортивних майданчиків. Вивезли 364 кубометрів подрібненого гілля та 788 кубометрів сміття після демонтажу будівель, пошкоджених через обстріли.
А за минулий місяць у Харкові запустили після ремонту 188 ліфтів, у Київському районі 184, ще 3 у Немишлянському і 1 у Салтівському районах.
У будинках комунальної форми власності міста працюють близько 6,5 тисяч ліфтів. На довготривалий простій зупинений 61 ліфт. Їх запустять після ремонтно-налагоджувальних робіт. Щодня аварійні та ремонтні бригади підприємства відновлюють обладнання ліфтів та електромереж після аварій, у тому числі через обстріли, усувають причини короткочасних непередбачених зупинок ліфтів та відключень світла, виконують заявки мешканців.
Тільки за добу фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківгорліфт» виконали понад 70 заявок з питань роботи внутрішньобудинкових електромереж, а також понад 200 заявок з питань роботи ліфтів. І робота триває. А що ж до відновлення житлових будинків, постраждалих внаслідок обстрілів, то фахівці комунального підприємства «Харківспецбуд» працюють по вулиці Грищенка, що у Немишлянському районі. Вже розібрано завали, демонтовано і відремонтовано плити перекриття.
Наразі виконуються роботи з оновлення цегляної кладки парапету, стін у квартирах мешканців і фасадів. А у Новобаварському районі по вулиці Полтавський шлях встановлюють нові вікна та балконні двері у квартирах і під'їздах житлових будинків, що постраждали від ворожих обстрілів. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.